Розтрощені будинки, розорені домогосподарства і знищена інфраструктура. Саме такий вигляд зараз має село Партизанське, що на Миколаївщині. Навесні минулого року через обстріли із села примусово евакуювали усіх жителів, адже населений пункт фактично був лінією вогню. Після звільнення Херсонщини у Партизанському стало значно тихіше, і місцеві почали потроху повертатися. Коли побачили свої домівки, то жахнулися. Зараз поступово піднімають все з руїн. Як живуть місцеві і чи багато повернулося людей, бачила наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона з нами наживо з Партизанського. Наталія, розповідай.
Вітаю, Тетяно. Отже, до повномасштабного вторгнення у Партизанському проживало до тисячі людей. Однак під час самого вторгнення їх тут було дещо більше, адже жителі обласного центру Миколаєва вирішили, що в селах буде трохи спокійніше, тому вирішили переїхати туди на тимчасове проживання. Однак наприкінці березня минулого року їм разом з місцевими довелося звідси евакуйовуватися, адже ворог гатив по селу без перестанку вдень і вночі. Наслідки всіх цих обстрілів можна побачити і досі. У селі постраждали понад двісті двадцять будинків, вони фактично зруйновані. Не вціліла тут ані школа, ані садочок, ані бібліотека. Постраждала сільська рада, амбулаторія. Все це тепер слід відновлювати. Залишаються в селі проблеми із комунікаціями. Тут відновили світло, але не всюди. Зараз намагаються налагодити водопровід. А, і в селі працюють газовики, щоб відновити людям подачу газу. Пропоную послухати пряму мову старости села.
По сьогоднішній час у нас нема електроенергії в державній адміністративній будівлі. По селу є, ну все на скрутках. Все на скрутах. А двох е, трансформаторів працює село. Магазин запрацював. Вода, вода у нас, ми першу башню, яка в начале села стоїть, відремонтували. Самі люди відремонтували. Зараз йде ремонт е, водопостачальної центральної лінії. А дві башні на Благодатному і у нас тут возле будинку культури лежать, вони воду достаємо генераторами.
Нині до села повернулися до двохсот п'ятдесяти людей. Всіх їх поєднує єдина проблема – поруйновані хати. А те майно, що не згоріло або не зіпсувалося від вологи, винесли окупанти. Люди кажуть, після приходу руського міру до їхнього села в їх оселях не лишилося навіть білизни та посуду. Наприклад, пані Людмила, з якою ми поспілкувалися зараз із чоловіком, щоб поремонтувати свій будинок, вимушено проживають у прибудовах, які більш-менш вціліли, але цей варіант годиться лише на літо. Що робити далі, подружжя поки не знає. Пропоную послухати пряму мову жінки.
Тут живемо в бані, в котельні розбитій. Чоловік у бані, я в котельній. Плануємо, але я не знаю, на зиму тут не можна остатися, тому що жити нема, отоплення нема. Не знаю. Поїдемо опять, мабуть, десь. Були в Оде... Ми приїхали з Южної Одеської області, були там дочка і внук. Ми були втроєм. Чоловік тут, чоловік був в Ніколаєві.
Люди потребують усього, але найбільше будівельних матеріалів. Звісно, певні ремонтні набори їм надавала і сільська рада, і волонтери, але для того, щоб, наприклад, поремонтувати будинок пані Людмили, цього явно недостатньо. Люди дуже сподіваються на всебічну підтримку, адже кажуть, що їхні будинки ще одну зиму можуть просто не витримати і розвалитись остаточно. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Дякуємо. Наша колега з Партизанського на Миколаївщині Наталія Якобсон-Білібова зараз показала, показала надії людей, показала, як виглядають будинки. Вони, звичайно, розсипаються просто на очах. Далі короткі новини. Наталія, дякуємо за інформацію. Передаємо слово Світлані Усенко.